Чи справді так, як це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Вадим Скібіцький, про те, що окупанти готуються в Маріуполі до оборони? І в чому це кругової, в чому це проявляється?
Кругової оборони.
Ну, по-перше, це проявляється в тому, що ми спілкувались напередодні з маріупольцями, які там залишились і чекають на де- деокупацію. Вони розповідають, що маріупольці згрібають з полиць магазинів їжу, багато чого, тобто роблять запаси, ходять такі чутки по місту і, власне кажучи, якась така велика нервовість серед окупаційної адміністрації. Люди, які там були випадки, розповідали, коли там звертаються стосовно пошкодженого майна, якихось дрібниць, їх відправляють, там окупаційна адміністрація каже йти подалі. Ну, тобто вони в такому перебувають нервовому стані, це дійсно можу підтвердити.
Е, тобто, в цілому вони очікують, що може бути прорив на Маріупольському напрямку і готові тримати оборону.
Так, вони бачать, що відбувається. Я думаю, що деякі окупанти та колаборанти сидять на валізах, які вони збирають вже там де, деякий час. Тому ми сподіваємось, що за українською бавовною буде слідувати деокупація наших територій, і в тому числі міста Маріуполя.
А чим взагалі живе місто, окрім того, що люди стоять в чергах за продуктами? Які ціни на, на ці продукти? Е, хто, хто ті, хто повернувся до міста?
Ну,
Чи вже їм відновили житло, як обіцяли, чи набудували там нових будинків?
ну, ви зараз будете сміятися. Напередодні запустили в прямому ефірі з головним терористом Російської Федерації Путіним, запустили трамвай у прямому ефірі, посадили бідолашних чотирьох ветеранів, перед якими терорист Путін виступав і розповідав за досягнення, як вони запустили перший, першу одиницю трамваю. Хоча до того, як ці покидьки вторглись в наше місто, у нас було десять маршрутів трамваю. Що вони зробили? Вони просто взяли ті вцілілі трамваї, які самі не добили, і просто перекрасили їх чеського виробництва, підлатали ті рельси, які вони, власне кажучи, самі зруйнували, і ось так от показово, як ви показуєте, запустили. Ну, тобто масштабність цього преподнесли, нібито вони там запустили космічний корабель на Марс. І ось такі досягнення, ну, це я вам про ступень серйозності того, що відбувається в Маріуполі. І уявіть собі тепер, що відбувається там з пошкодженим майном і що відбувається взагалі в Маріуполі під, під окупацією цих покидьків. Ну, тобто відновлення житла відбувається виключно на екранах телебачення, і те, що там розповідають окупанти, скільки вони там нібито з новими містами-побратимами відбудовують, не відповідає дійсності. Багато людей досі живуть у підвалах, у підвалах зруйнованих будинків. Ну, тобто якісь речі робляться точково, там, де можна показати це на камеру, вони там роблять. Але ж це, ну, мабуть, там десять відсотків від того, що е, потрібно маріупольцям. І дивлячись на те, що там залишилось всього е, сто тисяч населення, вони не можуть глобально вирішити не одне питання, тому що, ну, все, що там приходить, банально розкрадається тими ж колаборантами під керівництвом та кураторством певних окупаційних структур.
А, наш колега Геннадій Стамбула, він сам з Маріуполя, написав наприкінці квітня, що в Маріуполі начебто, ну, окрім того всього, що так от не просто жити, як ви описуєте, але ем, знаходять сили, час, не знаю, щоправда, хто, і гроші на те, щоб знімати кіно. А, робоча назва фільму дві тисячі двадцять два. Ось кадри з знімального майданчика. Позитивні герої, зрозуміло, хто будуть, ті, хто на автівках з зетками і буквами, літерами В латинськими приїхали. Ну, а негативні теж неважко здогадатися. Чи знаєте ви щось про цей, цю стрічку?
Так, дійсно, маріупольці розповідали, що вулицями міста знімають ось це незрозуміло що. Ну, тобто, декорації вони самі зробили собі рік тому, знищивши наше місто. І тепер, знаєте, це Ще одне, фактично, вони ще раз фіксують ті злочини, які вони зробили. Але ну, там, в тому, що вони там позитивно виставляють, звісно, що е, свої окупаційні війська, але ми маємо змогу дивитися на ті руйнування, які вони е, робили. І був такий приклад, коли е, колега описувала те, що там в Маріуполі е, деякі люди побачили е, там елементи декорації, як е, люди в українській формі піксельній йдуть вулицями, і побачили український прапор, для, е, який вони виставили для зйомок. Ну і звісно, що нікого цьому не попередили, тому деякі люди цьому зраділи, а деякі, які мали відношення до колаборантських структур, злякалися. Ну, тобто такий випадок був. І ми, скажімо так, це був, була для них така репетиція, яку вони самі влаштували, але ми впевнені, що у скорому часі буде саме так, і українські збройні сили пройдуть вулицями міста Маріуполя.
Шкода, ви знаєте, не можу знайти. Кілька тижнів тому дивилася такий чи то репортаж, чи це якийсь як блог якоїсь блогерки. Чути, що вона не місцева, не маріупольська, тому що її російська така з слегка московським акцентом, так вона затягує літери. Я в Маріуполі люди навіть російською говорять трохи інше, з таким м'яким українським «г». А її «г» було дуже і дуже російське. І, власне, вона розповідала про те, що у Маріуполі, значить, відкриється мікрорайон, дорого-богато, це, це цитую її фразу, ну і все таке красиве, всі такі красиві будинки, і все під ключ зроблено. І навіть натрапила на якихось мешканців, які вже вселялися в ці будинки, подружжя пенсіонерів, ем, які там трішечки нарікали, але й, але й були дуже втішені, бо казали, що такого вони ніколи не бачили. Щоправда, е, заїхали вони в квартиру, хтось там їх зверху залив, стеля підвісна прогнулася е, майже до підлоги, а потім вона натрапила на ще одне подружжя, яке тільки чекало заселення в квартиру. І люди казали, що не так просто заселитися, бо страшенно дорогі е, ціни. Там навіть називали про те, що горнятка, виделки, ложки важко купити, тому що це коштує тепер для них уже захмарних грошей. Е, чи, чи є оці якісь мікрорайони, які відкриваються, такі дорого-багато, де там в людей просто починається нове життя в Маріуполі?
Ну, дивіться, стосовно там акценту і того, що ви сказали стосовно цієї жіночки, я вам хочу сказати, що половина тих, кого завозить країна-агресор до Маріуполя, взагалі погано розмовляє російською мовою і розмовляють іншими мовами. Ну, тобто російської в Маріуполі стає менше, ніж було до того, як ці покидьки вторглись у місто Маріуполь. І дерусифікація, так.
Дерусифікація <laughs> по-російськи.
І, власне кажучи, стосовно там тих мікрорайонів, це той елемент показовості, про який я казав. Тобто для сюжету, для показ, показового там, для внутрішнього споживача вони роблять таку картинку. Так вони дійсно там набудували там будинків тридцять, тридцять будинків, вони мають там три-чотири поверхи замість там дев'яти поверхів. Ну, тобто, якщо зробити калькуляцію, і як вони самі анонсують, що вони здадуть шістдесят п'ять таких будинків за два роки окупації, чотирьохповерхових там в більшості своєї, то це буде менше десяти відсотків від того, що вони зруйнували. І якщо ось, і вони розповідають, що це шалені темпи там на межах можливостей, і якщо зробити цю калькуляцію, виходить, що щоб відновити все те, що вони зруйнували, знадобиться від тридцяти до п'ятдесяти років. Ну, тобто вони навіть в своїх офіційних е, програмах кажуть про те, що е, відбудова, на їх погляд, Маріуполя буде тривати десь п'ятдесят років. Е, І, власне кажучи, в такі квартири засіляють е, близьких там родичів окупантів, колаборантів. Ну, тобто це люди, які в більшості своєї е, мають зв'язки з окупаційною адміністрацією е, Маріуполя. І для одни, одним з критеріїв є те, щоб отримати російський паспорт. Тому що за рік окупації маріупольці не пішли за російськими паспортами, менше п'яти відсотків від тих, хто там залишився, отримали російські паспорти. Тому вони зараз роблять цю примусову е, паспортизацію для того, щоб показати, ну, що хоч якісь здобутки є. Тому що взагалі маріупольці, е, навіть які там залишились, е, чітко сказали своє ні країні-агресору тим, що вони просто не пішли за цими ганебними туалетними папірцями під назвою «Паспорт Російської Федерації».